Осім своїм нові його і тім наповнився папущами мира, тоді один учеників і удаси водіїв який хотів хоті його, воска, а чому полоне. А тому, що у золоті, він мав при собі грошов скри і носив, що туди вкидали. Ісун же сказав, залишки, вона з передала це на день по о поки завжди має дисою, а мене не, не завжди, бо Прийшли не тільки заради Ісуса. але щоб бачити лазаря, яко він мертвих. смертю, первосвященників. Ж... вийшли на зустрічі, всі вихвали, осан на благословенко йде в ім'я Господня, цар Ізраїлі. Ісушне значившись, сімою, як на не бійся, до Чигоцька, ось цар твій, Не розуміли свого, але коли прославив то не згадали, що так було про нього написано, і це поробили йому,